Вітаю, малята! Ну що, сподобався вам віршик? Угу, добре. Сьогодні в нас з вами буде ліплення. І ліпити ми сьогодні з вами будемо овочі. Знову повертаємось до наших овочів. Сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі. А ну підкажіть мені, будь ласка, які ваші самі улюблені овочі? Що ви найбільше полюбляєте? Угу. Так, я, наприклад, дуже люблю огурчики, ще дуже люблю помідорчики і ще дуже люблю бурячок. Так, добре. Ну що, готові сьогодні ліпити? Тоді зробимо пальчикову гімнастику і приступимо до нашого ліплення овочів. На городі в нас ростуть моркви, бурячки, капуста, картопля, лук, а ще помідорчики, огурчики. Всі в нас такі смачненькі та корисні.
Так, а з іншого боку ширша і навпаки така більш тупенька. Подивіться, яка у нас вийшла морквинка. Зараз ми з вами прикрасимо наші овочі. Починаємо з морквинки. У нас був шматочок зеленого пластиліну. Ми відриваємо шматочок на долоньки, скочуємо його у кульку маленьку, розплющуємо і ось так ручкою прижимаємо, і це у нас буде зелененькі листочки нашої морквинки. І другу робимо таку ж кульку, розплющуємо і нібито його стискаємо. Ось така вийшла морквинка у нас. Ми її прикрашаємо, дітки, морквинку нашу. Нібито справжня, щоб була. Так, подивіться. Тепер беремо наш огірочок, додаємо штрихів, щоб він був схожий на справжній огірочок. Так. І відриваємо маленький-маленький шматочок, відщіпуємо пластиліну, скочуємо його, а потім ось на такий хвостик перетворюємо і додаємо до нашого огірочка.
І залишився помідорчик у нас. Ми робили з вами, ви бачите, таку як впадинку. Ось туди, в цю впадинку, ми посадимо з вами гілочку зелену, щоб наш помідорчик був схож на справжній. Відщипнули шматочок пластиліну, скотали у кульку та ось таку ковбаску. Ковбаску навпіл повернули і причепили до нашого помідорчика. Ось такі овочі у нас вийшли, дітки.